Лякайтесь. Я приношу вість для вас, що народився і спас. До вертепу поспішайтеся, на Бога вітай. І всім людям голосіть, що Ісус прийшов на світ. А ви звідки, з якого роду? Українського народу. Ми казали ж має сили, бо все нашої сили. Так і там я був між ними, між ангелами святим. А сюди я прилетів, бо Ісус так повелів.
Через ваші просить, через ваші переводки, люди не підлежали зробити.
А розступіться царю Іроду вклоніться, честь віддайте йому раз. Я собі царем і королем, під моєю владою земля і моря. Всі мені підклоняються, віддають честь і славу.
Ай, дайте главу!
Ну ти важко глянь за книгу, подивись, терени. Де тут цар родитись має, що на мене затягає?
Або, є тут є такі дітки, то вони, напевно, знають, то вони його ховають.
Ну скажіть, маленькі люди, де ви діли цю дитину?
Та розкажете зі мною, то попали, що
Помовчіть, лукаві люди, я царем вас уб'є. Якщо слухати не будете, то кулак вас уб'є. Цар Іроди, тут прийшли три мудреці із далекої путі. І з дарами, і з поклоном хочу стати перед твоїм троном. Чи звеличив тут прийти? Так проси, коли прибули. Тут прийму не дуже радо вас вітати з моєю владою. Сірінці фомати. Мудреці, радо вас вітаю, щирий поклін, я вітаю, станьте собі відпочніть. А спочивши собі сміло.